Вітаю вас на каналі Пора рук. Як збирати насіння з помідорок всі знають, але а, бачила деякі рекомендації, ні в якому разі не додавайте воду а, в оці насіння, коли вони, ви поставили його трішечки забродити, щоб легше відділялось насіння від оцього, від камерок оцих своїх. А, значить, дивіться, я ось зібрала насіння з червоної комори. Зібрала трішечки, мені його багато не потрібно, я ж не буду весь город червоною коморою засаджувати. А, зазвичай там схожість не менше дев'яноста відсотків свого насіння, а то й всі сто. Тому, якщо порахувати тут десь насінин сорок, от, якщо навіть і тридцять зійдуть, то мені червоної комори аж предостатньо. У мене ще є багато інших сортів цікавих. Ви бачите, що тут а, соку мало. Там одна м'якоть, от, і соку мало. Звісно, при такій жарі, як у нас сьогодні, наприклад, а, вранці вже сорок плюс, сорок п'ять, здається, щось таке вже наближається до п'ятдесяти на сонці. Воно вам висохне до вечора. Тому не бійтеся додати зовсім трішечки водички. Хай воно постоїть, ну, там, день, будете до нього подивлятися, як тільки почнеться гарно зернятко відділятися, можете вже промивати. Не, не додають воду ті, хто а, збирає насіння в великій кількості. Звісно, там соку багато. Якщо ви збираєте насіння з однієї помідорочки, то де ви там того соку знайдете, при, при такій жарюці воно миттєво все висихає, і потім ви будете зішкрябувати ці помідорки от, там, з блюдця чи з картону. А так, саме головне дійсно не перетримати. Оце, коли в нас не сходять насіння, ті, які ми купуємо, там одна насінинка, то велика вірогідність, що насіння було перестояне. Воно проклюнулось, проключилось. От, і коли його промивали, ті паростки просто-напросто повламували, і воно вам, звісно, більше не зійде. Тому дивіться, як тільки починається зернятка відділятися легко, все промиваємо, просушуємо на папері, на картоні. От, добре просушуємо, і потім я, наприклад, зберігаю все насіння в бумажних пакетиках або в невеличких таких, завертаю просто відрізочки невеличкі паперові, там листочки, насипаю насіння, обов'язково підписую рік і зберігаю в паперовому. Воно так не пересихає нічого. Схожість не менше дев'яноста відсотків, ну це я прибідняюсь, не менше дев'яноста п'яти відсотків. А бувало тако посадиш і так кущом і зійде, і потім прориваєш. Тому сміливо додавайте водички, але головне, щоб не перестояло.